Гурти «Скай», «ТАРТАК» і «Танок на Майдані Конго» виступили на четвертому літературно-мистецькому фестивалі «КИЇВСЬКА БАРИКАДА» імені Юрка Покальчука на Софійській площі столиці. За декілька годин до початку акції проведення заходу було під загрозою, адже до чотирнадцятої години ДАІ перешкоджала автівкам з апаратурою та конструкціями сцени заїхати на площу, через що майданчик для виступів був вдвічі меншим та без даху. Організатори кажуть, правоохоронці побоялися політичного забарвлення акції. Утім, учасники і автори концерту запевняють, їхня мета – це поширення української культури. Концерт тривав до самої ночі і зібрав перед Софією чималу кількість шанувальників української музики.
Не пускали без будь-яких якихось застережень, але, ну, можливо, хтось злякався, що ця музична акція переросте в щось громадське. Там, хоча ще раз кажу, це літературно-мистецький фестиваль імені Юрка Покальчука, і ми не планували ніяких політичних акцій, тому що це пам'ять нашого друга, якого вже немає, який пішов з життя, і ми не змішуємо культуру і політику. Хоча у нас залишається безперечно українська ідеологія, і в даному випадку ми пропагуємо українську літературу, українську поезію.